Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Ніч у зоні АТО. Поранено восьмеро прикордонників. Нота міністру. Автомайдан невдоволений Олегом Мусієм. Російські таргани. Депутат Держдуми побачив порнографію на купюрі у сто рублів. У Луганську снаряд влучив у маршрутку. Загинуло дві людини, четверо поранено. Як повідомляє прес-служба Луганської міської ради, інцидент стався сьогодні близько восьмої ранку. У маршрутне таксі потрапили осколки снаряду. Наразі постраждалі доставлені в лікувальні установи. Антитерористичним центром ес бе у керуватиме Василь Грицак. Відповідний указ розміщено на сайті президента України. Грицак замінив на посаді Василя Крутова. Зазначив, що це не єдині зміни в керівному апараті Служби безпеки. Відповідно до розпорядження голови держави, відтепер в ес бе у і новий начальник управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Це Юрій Артюхов. Вночі бойовики обстріляли ряд позицій сил АТО. Втрат серед українських бійців немає. Про це заявляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зокрема, був проведений мінометний обстріл блокпоста сил АТО в районі села Іллінка на Донеччині зі сторони державного кордону з Росією. Також постріли лунали в районі Дякова та Маринівки. А близько п'ятої ранку під мінометний обстріл потрапив багатостраждальний пункт пропуску Довжанський. Є поранені. І цитую Держприкордонслужбу, вісім прикордонників отримали поранення в чотирьох різних випадках у чотирьох напрямках. Це пункти пропуску Довжанський, Дякова та в двох місцях дислокації тактичних груп прикордонників, розташування яких не розголошується. Здійснювався мінометний обстріл. Тим часом силуети невиживших в АТО людей намалювали перед Міністерством охорони здоров'я. Крейдою на асфальті активісти Автомайдану нагадали міністру Олегу Мусію про його бездіяльність. За їхніми словами, саме через недопрацювання міністерства і його керівництва медичні автомобілі так і не потрапили до зони АТО і не врятували поранених. Люди вимагали відставки міністра і його заступників, оскільки за чотири місяці роботи у відомстві так нічого і не змінилося.
Ці силуети символізують людей, які постраждали в АТО через негідну роботу нашого Міністерства охорони здоров'я. І ми хочемо нагадати нашому міністру про те, що якби він краще працював, давав би краще обладнання для кардіологічних операцій, то люди б ці, можливо, б і вижили.
Це робота міністра, і він мав посприяти і зробити максимум для того, щоб ці автомобілі були відправлені в зону АТО. Цього не було зроблено, про це вже всюди написали, от, і по факту вони ще не відправлені.
Розкрадені бюджети, недобудовані об'єкти і колосальні борги. Новій владі, окрім керівних крісел, залишилися наслідки роботи її попередників. Лише в столиці справ стільки, що новопризначений очільник адміністрації береться за голову. Зокрема, Віталій Кличко перевірив реконструкцію поштової площі. Її ремонт затягнувся на роки, що дуже заважає руху транспорту і пішоходів. Дорогою до об'єкту у пробці простояв і сам мер, що говорив і коли доїхав, знає Яна Курченко.
Мальовничий Київ, розібрана поштова площа і занедбаний річковий вокзал. Під пекучим липневим сонцем журналісти, виконроби і замовники чекають на Віталія Кличка. Очільник міської адміністрації повинен перевірити виконання ремонтних робіт. Однак через їх проведення застряг у пробці і запізнився на півгодини. По приїзду міського голову зустріли не лише журналісти, а й винуватці події. Один поперед одного виконавець і замовник пояснювали, чому так довго ремонтують і хто кому скільки винен.
И тринадцать миллионов, которые вы должны.
Владимир Андреевич,
Почему-то у меня в кабинете вы крыть не могли, а здесь пытались блефовать. Не нужно. Непорядочно это по меньшей мере.
э, Владимир Андреевич, я вам и в кабинете вашем говорил, что у вас недостоверная информация о нашей задолженности перед нашими
Достовірну інформацію нам розповів виконавець робіт, який два роки тому виграв тендер у Київавтодору. Замовник в особі комунального підприємства нам в коментарі відмовив, а виконавцю не доплатив сімдесят мільйонів гривень.
Государство не могло финансировать в лице Киев, дирекции Киевавтодора нам этот объект в полном объеме, поэтому строительство затянулось. Или заплатили триста тридцать миллионов. Выполнили мы работу на триста сорок миллионов. Стоимость проекта четыреста миллионов гривен. Вот вся арифметика.
Така арифметика Віталія Кличка шокувала. Кошти на добудову є, але на рахунках казначейства. І через традиційну для нашої системи бюрократію так просто їх зняти не вийде.
Реально эти деньги есть. То есть виртуально эти деньги есть в казначействе, которые выделены на данный объект, но реально этих денег невозможно получить. Я думаю, что сегодня у меня будет встреча, надеюсь, с министром финансов, где этот вопрос хочу поднять, так как любая затяжка со сдачей объекта в эксплуатацию Автоматически подразумеваем, подразумевает стоимость объекта.
Окрім збільшення вартості робіт, вони йтимуть у борг і в півноги. А це кілометрові затори у центрі міста, розібрана набережна, постійне будівництво і занедбаний річковий вокзал. Така картина на березі Дніпра стоїть вже не один рік. Реконструкція поштової площі столиці триває більше двох років. Її мали завершити до кінця літа минулого року. Зробили лише частину транспортної розв'язки. Залишилася решта доріг, Дніпровська набережна і річковий вокзал. Якщо в бюджеті знайдуть п'ятнадцять мільйонів гривень, то дороги закінчать вже до кінця цього літа, що значно полегшить рух і автомобілів, і пішоходів. А благоустроєм самої площі міська адміністрація займеться спільно з інвесторами. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Мобільний зв'язок у Криму під загрозою. Наприкінці червня на півострові почали продавати російські номери Ем Те Ес, але деякі коди, які пропонують використовувати, просто не працюють. Нереально додзвонитися і на екстрені нуль один, нуль два і нуль три. Чи втримаються в Криму українські оператори, дізнавалася Лана Маяковська.
Кримчани, які купили нові стартові пакети Ем Те Ес «Росія», номери яких починаються з цифри плюс сім, зіткнулися з реальними проблемами. З мобільного не можуть викликати ані міліцію, ані швидку.
Пытался набрать скорую, там ноль три, сто три, но не, не отвечает, да? Как, как правильно набирать?
сто двенадцать, да.
А если нужно, например, там милиция или пожарная, то же самое, да?
Там Вначале необходимо, что сто один добавлять, то есть сто два, сто три также остается.
А они работают?
Да, совершенно должны работать.
Стартові пакети Ем Те Ес «Росія» у Сімферополі в основному продаються в підземних переходах. Потрібні вони поки що не всім. Деякі кримчани купують їх просто, про всяк випадок.
Пришли новые. Нет.
Нет очереди?
Ой, нет. Ну, мы спросила женщина, она грубо ответила. Разве можно так отвечать грубо?
Ну да, активировала, пользуюсь.
Покупали?
Нет еще, пока еще, пока еще лайф. Возьму, буду, буду пользоваться.
М Т С? Нет, пока нет, пока еще думаю. <laughs> Жду, может быть, придут крымские операторы. Как Киевстар, да. У меня все родные на Киевстаре в основном.
В магазині Ем Те Ес досі черга за новими російськими сім-картами. У той же час позбавлятися від українського зв'язку люди не поспішають.
Купила.
Пользуетесь?
Пока нет, пока украинская связь действует, пока не пользуемся.
А с украинской еще какие-то проблемы есть?
Пока нету никаких проблем, все работает активно. Пришло сообщение от М Т С связи, что все нормально, все в порядке, просят извинения за неудобства. Но неудобств не ощущаем, все работает.
По работе, по, по делам, по личной. Ну да, придется с двумя телефонами ходить, как выбрасывать?
В принципе, как бы у меня украинская, сейчас буду, пока есть украинская связь, буду пользоваться украинской карточкой. Если, допустим, будут проблемы какие-то, буду переходить на российскую связь. Ну, я через интернет выполняю.
Нет еще.
Нет, я только взяла карточку. Дома сегодня спокойненько прочитаю, что здесь написано. А вот э, очень много родственников и друзей в России.
В Сімферополі співробітники Ем Те Ес відмовились пояснити, як додзвонитися до екстрених служб з російського номера. Продавці в підземках так само цього не знають.
Не, вы можете просто сказать, по каким номерам? Да не комментарий мне нужен, я хочу знать, как, по каким номерам звонить, если надо в ноль два, ноль три, ноль один, а то оно не отвечает. Ну вы не знаете, что ли? Набережная шестьдесят девять. А номер телефона нету?
Через невизначеність люди бояться повністю переходити на російський зв'язок. В той же час українські номери поповнювати вже невигідно. Занадто велика комісія при поповненні. Ем Те Ес Україна нагадує, поповнити рахунок за прийнятними умовами можна на сайті компанії за допомогою WebMoney чи портмоне. А от робити прогнози щодо стабілізації ситуації на півострові український оператор не поспішає. Чутки про начебто закриття мережі своїх магазинів спростовує.
На данное время мы продолжаем работать в Крыму. Все наше оборудование работает, ну, большей частью. Э, Сеть работает, абоненты обслуживаются, работают магазины М Т С в Крыму. Э, По собственной инициативе мы э, свои магазины э, не закрывали в Крыму.
В Ем Те Ес Україна пояснюють, чому українські оператори опинилися у таких форс-мажорних обставинах.
У нас в последнее время возникают сложности в работе сети, поскольку, э, как вы знаете, с первого июня прекращено, прекращено хождение гривны на полуострове. Э, Мы, как украинская компания, зарегистрированная в Украине, в иной валюте рассчитываться не можем.
Складнощі в Криму відчувають всі вітчизняні оператори, однак, незважаючи на це, зберігають за своїми абонентами їхні тарифні плани. На плаву збираються триматися до останнього. Лана Маяковська, Михайло Світлов, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Російський депутат побачив порнографію на купюрі у сто рублів і пропонує замінити її Севастополем. На банкноті зображений Аполлон на даху Большого театра в Москві. Він, за словами депутата від ел де пе ер Романа Худякова, має неприкриті інтимні частини тіла. Це, на його думку, не відповідає російському закону про захист дітей від інформації, яка спричиняє шкоду їх здоров'ю та розвитку. З урахуванням того, що такі банкноти в якості кишенькових грошей нерідко мають діти, депутат просить змінити дизайн купюри. Замість Аполлона пропонує використати визначні місця Севастополя. Це остання інформація випуску. Більше у наступних не прощаємось.